Події на Закарпатті налякали всю країну. Через різке потепління скресла крига і утворилися льодоходи. Величезні крижані брили на руслах річок утворили двометрові затори. У річках різко піднявся рівень води, частково пошкоджені опори мостів та підмиті дороги. Вода виходить на заплави. В області уже підтоплено 500 господарств. На Прикарпатті так само побоюються підняття рівня води. На Дністрі та Лімниці зафіксували невеликий льодохід, а на Вороні утворився льодостав. Та нічого страшного, переконують метеорологи, Івано-Франківській області не загрожує. Лід, який міг чинити небезпеку, уже розтанув. Лише можуть утворитися невеликі крижані затори.
Все буде в межах допустимого. Одне тільки небезпека – це тільки коли скресає лід в вузьких місцях, де є мости, повинні бути і можливі зажори, затори льоду, які ми можемо очікувати і в високогірних річках по річці Прут і їх притоках однозначно, і на Дністрі. Бо Дністер ще у нас поки що льодову кірку поки що не досить скинув.
У гідрометеорології кажуть, наш регіон не слід порівнювати із Закарпаттям. Тут повені бувають рідко. Та й зараз також не очікується період, коли вода у наших річках максимально могла піднятися, уже настав. Вода у прикарпатських річках дещо піднялася, але лише на 20-25 сантиметрів. От, зокрема, на Бистриці Солотвинській ми бачимо, що рівень води дещо затопив берег, але ситуація не критична і навіть не небезпечна. Подібна ситуація є у інших річках Прикарпаття, зокрема у Пруті, Свічі та Черемоші. Уже 7 лютого до нашої області прийде похолодання. Антициклон з північного сходу поступово принесе холодні повітряні маси. Відповідно, танення снігу і підняття рівня води припиниться.
У нас все-таки ще в високогір'ї є накопичення снігу, і його зараз запаси в середньому десь сягають 60 сантиметрів у високогір'ї, тому ще буде зараз поступове танення, потім однозначно припиниться при мінусових температурах.
Спочатку мінус 4 вночі, а за 3 дні вже мінус 15. Трохи випаде снігу. Та чи принесе лютий місяць люту погоду? У гідрометеорології говорити не спішать. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.